Генеральний штаб ЗСУ очікує, що найближчим часом російські війська будуть намагатися захопити усю територію Донецької області, а після цього пробувати окупувати частину Запорізької. Про це під час брифінгу повідомив заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу ЗСУ бригадний генерал Олексій Громов. За його словами, для реалізації своїх планів щодо захоплення України Росія анонсувала масштабні заходи з реформування збройних сил, зокрема збільшення загальної чисельності до 1,5 мільйона осіб та формування щонайменше 20 нових дивізій. У Генштабі вважають, що ці дії Російської Федерації свідчать про наміри Кремля включитись у довготривале протистояння та підготовку до ведення масштабних бойових дій.
Прогнозується, що в найближчий час противник буде намагатись вийти на адміністративні кордони Донецької області, а в подальшому може активізувати свої дії щодо захоплення лівобережної частини Запорізької області. Головною метою противника залишається захоплення усієї території нашої країни, знищення державності України.